20 грудня ми зустрічаємося з вами на другій лекції про его. Чому саме зараз? Тому що Третя світова – це апогей того, що відбувається з цим інструментом в світі. Чи він не може бути? Ні, він має бути. Це частина людської природи. Але що ми з ним зробили? Чому ми його поставили домінантою? Це велике питання до людства в цілому. Де я могла записати анонс про его? Та тільки в лісі. В лісі, де на мене ніхто не дивиться, де мені не потрібно під когось підлаштовуватись, мати мейкап і мати відповідний той чи інший вираз обличчя, або бути в соцмережі, де ми теж слідкуємо за тим, як саме нас приймуть, оцінять. Це спрацьовує автоматично. Звичайно, дуже легко бути монахом, дуже легко сидіти в лісі і розмовляти про его. Але ми, як частини соціуму, як частина великої спільноти, маємо нарешті поставити цю частинку своєї природи на місце. Не на погане, не на низьке і не на завищене, а на те місце, на яке воно і претендує, щоб діяти досить злагоджено для нашої ж з вами користі, нашого ж з вами щастя, щастя, яке не антагоністичне до інших людей, щастя, яке не викривлює і не перехоплює.